Досить багато людей чомусь помилково вважають, що кримінальна відповідальність наступає лише за виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення або збут наркотичних засобів. Але звертаю увагу на те, що і пересилання у будь-який спосіб, у тому числі через пошту, також тягне за собою кримінальну відповідальність. Пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів – це переміщення їх у просторі шляхом відправлення поштою, багажем, посильним з одного місця в інше в межах України. При цьому злочин вважається закінченим з моменту відправлення посилки, багажу, листа з наркотичними засобами, незалежно від того, чи отримав їх адресат. Якщо злочин не був доведений до кінця з незалежних від відправника причин, наприклад, останнього було затримано під час оформлення квитанції на відправлення посилки з наркотичними засобами або в момент їх здачі для пересилання, його дії кваліфікуються як замах на вчинення цього злочину. У будь-якому випадку за пересилання наркотичних засобів передбачена кримінальна відповідальність за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України. Далі буде.